Слава Отцю і Сину Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, зглянься і зцели.
Цьогоріч День Соборності в Чернігові відзначили панахидою за загиблими в столиці під час вуличних сутичок. Містяни традиційно зібралися у сквері Попудренка. Вже звідти центром міста пішли під стіни обласного управління міліції. Там на гостей чекали, проте зустріли попередженням.
Якщо нема заявки, то ми попереджаємо, що це адміністративна стаття.
Люди кажуть, прийшли до стін міліції, аби висловитися проти кровопролиття та закликати міліцію служити народу. Під стінами управління М В С відслужили панахиду, запалили свічки та провели імпровізований мітинг.
В Києві вбито три громадянини України. Ганьба! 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 Ганьба!
Сьогодні потекла кров. Кров хлопців, котрі вірили і вірять в цю землю, в цю націю, в свою культуру, ну, свою батьківщину. Вони пішли туди на Майдан, з вірою в те, що будуть краще жити, щоб бажали, щоб вона жила краще. І за це віддали своє життя. І хто б їх... Це, це біль в наших душах. Вони перші пішли до Бога, вони пішли в рай.
Мітингарі закликали чернігівців не боятися і відстоювати свої права.
Ми не боїмося диктатури. Одна з наших головних заповідей – не бійтеся, і тоді ми переможемо. Слава Україні!
Активісти наголосили, готові діяти рішуче та закликали містян вшанувати пам'ять загиблих в день дев'яносто п'ятої річниці проголошення акту злуки Західної та Східної України.